Всім привіт, мене звати Паша, я з гурту EPOLETS, і сьогодні ми восьмого березня у Львові влаштуємо рок-концерт, тож побачимось там.
Всім привіт! Я приїхала з Хмельницької області спеціально на концерт групи EPOLETS.
Нам очень нравится их творчество, и поэтому мы приехали аж с Киева, чтобы снова их услышать.
Ми прийшли на EPOLETS, тому що це наші кумири, і ми хочемо їх сьогодні побачити.
І ми зараз чекаємо, допоки вони там саундчекаються. Я знаю, все буде гаряче, все буде круто, тому Еполети, ви круті.
Дуже чекаю на зустріч з ними і просто буду кричати на кожній пісні.
Було дуже свіжо! Купа позитивних вражень.
Все було дуже-дуже круто.
Завтра на першу пару.
Круто! Це був Павло Варениця, гурт EPOLETS для sviat promo.